Привітки! Це наш перший подкаст, тому тут є дуже багато помилок. Пробачте, якщо тут є хибна інформація, і, будь ласка, пишіть все, що ви знаєте, в коментарі. Якщо ви маєте якусь ідею, щоб покращити це відео, теж пишіть. І щодо відео, що було в Наталі. Там я казала про те, що сайт не зберігає роботи, якщо ви не мали порогу. Але насправді воно зберігає. Ось коментар, який нам про це сказав. Дуже дякую за це. Та ось скріншот, як це робиться. Пробачте за дезінформацію і дякую за розуміння. Гарного вам перегляду! Привітики! Сьогодні я і Наталя продовжуємо говорити про всякі проблеми в малюванні. Так, чому продовжуємо? Тому що в неї вже мало би вийти відео, якщо що, посилання внизу і, можливо, в кінці відео. Тож, якщо ви прийшли з її каналу до мене, то я рада вас бачити. А якщо ви просто прийшли з мого відео, тоді спочатку подивіться Наталію, щоб не пропустити всяких згадок, які можуть відбутися.
Так що почнемо, продовжимо, тобто.
Отже, дуже цікава і душевна тема, така домашня, все так по-домашньому, не хочу звідси їхати, чесно кажучи. Страх перед стереотипами в малюванні, в які ти віриш. Наприклад, у мене є маленька проблемка, яка відбувається з анімаціями, вона тормозить мене. Це називається, коли я згадую стереотип, що робити анімації це настільки важко, що ти їх в житті ніколи не зробиш. Але натомість їх треба якось пропускати, стереотипи ці, і йти вперед, і тоді в тебе буде настрій, буде бажання, в тебе буде більше сили без цього стереотипу, щоб зробити те чи інше діло.
Мене цей стереотип не зупиняє, мене зупиняє те, що в мене реально немає часу і сил анімувати багато.
Щодо тебе?
Якби це все було, я би це, звичайно, робила би кожного дня і старалася, і була би вже взагалі прекрасним аніматором.
Ще раз.
А так, дуже багато справ, я така, що хапаюсь за дуже багато чого, так що, на жаль, не можу приділити достатньо багато часу всьому. Якось так. Так що не звертайте уваги на стереотипи, просто нормально оцінюйте те, що ви можете зробити, і вигадуйте щось, малюйте, і у вас все вийде.
Тайм-менеджмент.
Не заганяйте себе в рамки.
Добре. Без тайм-менеджменту.
Дуже цікаво, ми поговорили саме про те, що боїмося стереотипів. Звісно. Дуже коротко якось це було.
<laughs> Я б не сказала, що я боюсь стереотипів, я просто, живу як є. Все в мене нормально з стереотипами.
Це про тебе дуже багато каже. Добре. Штучний інтелект.
Ой, це така тема. Мені здається, про це в мене буде окреме відео, яке буде порівнювати, чим поганий штучний інтелект, який за тебе малює, і чим хороший штучний інтелект, який допомагає щось робити, наприклад, музику. Тобто він не за тебе це робить, а просто як доповнює твою роботу, дає більше можливостей.
В якості референсу.
Так що про це в мене точно буде відео, але не знаю коли. Тоді, коли популярність штучних інтелектів вже пройде, мабуть. Хоча вони тільки розвиваються з кожним місяцем. Ні, я, мабуть, ніколи з голови в мене не зникне пісня Чу, каваї, каваї,
Ну, о, так.
де під цю пісню. Я не знаю, чи правильні слова заспівала, але в цій пісні є слово «чу», а ми на каналі Учу зараз, прекрасно.
Парадокс!
Да, це пісня про тебе. І саме завдяки тобі просто мільярди відосів про те, як штучний інтелект робить аніме із якоїсь фотки. Да. <laughs>
Не було би просто цієї прекрасної промови, що завдяки мені створився монстр. Просто завдяки тому, що в мене нікнейм співзвучний з словом, яке було в тій пісні.
Чо ж?
Тож це, напевно, конкретне відео, але як ми вже говорили про ту художницю.
Про штучний інтелект ми вже говорили про неї сьогодні, Міша нормально розказала, що це все не так страшно, але мені все одно трохи страшно. <laughs>
Так, трохи є, але вона не збирається працювати весь час тільки художником, і для неї не є проблемою потім змінити роботу.
І ви просто от уявіть, як я в цьому, ну тобто минулому році почала вчитися на таку професію. Хотіла би бути якимось там ілюстратором, аніматором. І тут появляється ця фігня.
Та, і вона появилась на твоєму початку навчання. І ти така, ай, та вона пропаде, пропаде. Добре, минуло 4 роки, тому що ти ще там маєш попрацювати, ще собі зарплату мати. І тут ти вже стаєш популярною, класною тьоткою, що заробляє собі гроші, стає мільйонером туди-сюди.
І з'являється штука, яка просто ідеально виконує доручення, все ідеально відмальовує і все. Ілюстратори, аніматори, дизайнери, до побачення. У нас є безплатна штучка, яка буде кліпати нам безкінечну кількість контенту, так що до побачення. Хі-хі.
Я чула щодо штучного інтелекту, ну, штучний інтелект малював недавно, як недавно, того року, то точно я це чула, що він відмальовував фони на Netflix і потім їх трохи підправляли.
Так, була така новина. Для аніме одного. Повністю фони.
Але це не так вже погано, наскільки, наприклад, на Manga.ua казали в якомусь відео, що штучний інтелект відтворив голос якогось актора озвучки.
Так, ось це вже не дуже добре, це зовсім не те саме, що роблю я. Типу, спеціально записую голоси і роблю програми, які співають, щоб зберегти цей голос. Це, по-перше, я так зрозуміла, без дозволу самого актора. По-друге, це
В актора цього не можна попросити навіть дозволу вже, тому що він помер у 2013-му. Але
просто крадіння роботи.
це тримає аніме в рамках, можливо, це скорочує їм бюджет, але все-таки воно і не дає новим сею розвитися в цій галузі.
Але такий прикол, якщо говорити за вокалоїдів, то як реагує голосовий актор Кайто на те, що в нього є Кайто? Це мій синочок, він такий хороший, я його так люблю. <laughs> А як реагує на цю штуку, по-моєму, акторка озвучки Луки? Вона каже, вона вкрала в мене роботу. <laughs> Це так.
She's taking my job away.
До речі, можу тихенько сказати так, просто не знаю, скільки людей це почує, але я працюю над новим УТАУ, новою програмою для співу. Але ми тут про малювання взагалі-то говоримо так, що забудемо, ви цього не чули.
Ми говоримо повністю про творчість.
Ой, мені здається, програми в музиці, саме в тому потоці, чи як це назвати, в якому я працюю, в Україні настільки багато, що про це можна просто годинами розказувати і жалітись на весь світ. Так що я не хочу то зачіпати зараз. З воказинтом в Україні все дуже важко.
Значить, життя вдалося в цій галузі. В будь-якому випадку це як реакція власника голоса Кайто і власника голосу Луки, то можна побачити і два види людей, і одні будуть задоволені таким, а інші ні.
Ну, те, що якась програма просто вивчить, як малює, як я малюю, і весь мій стиль, і буде малювати точно так само, навряд чи мені це сподобається.
В будь-якому випадку, поки що до нас це ще не дійшло.
Ну так, поки що. Значить так, по чому можна визначити, що це намальовано програмою? По-перше, руки. В них дуже часто бувають проблеми, так що звертайте увагу, наскільки вони криві. На якісних малюнках хороших художників не можуть бути руки із 9 пальцями.
Можуть бути руки з 60 пальцями, 99.
<laughs> Та, ну, якщо це так не задумано, якщо це якась миленька дівчинка, то думаю, ні.
Але в кіберпанку була маленька-миленька дівчинка з залізними руками, яка всіх гладила по голівці.
Ну так, а я говорю за звичайну дівчинку, в якої мало бути 5 пальців на руці.
В будь-якому випадку ця дівчинка все одно гарненька і нормальна і миленька, але на руки звертайте увагу,
І не тільки на руки. Якщо ви бачите на картинці якісь незрозумілі шматки чогось, або коли якась частина одягу, наприклад, дуже яскраво виражена, незрозуміла, чому вона такої форми і що автор хотів цим сказати, то це, скоріше всього, штучний інтелект. Також текст, якщо якісь незрозумілі символи, які роблять тільки пародію на якийсь текст, то це дуже чітко видно.
коли немає ідей.
Коли немає ідей, це не зовсім те саме, що артблок, тому що може не бути ідей, але ти хочеш щось малювати, і тоді це жахливо. В тебе таке буває?
Історія, що коли я читала географію, то в мене прийшло дофіга ідей, а коли я сіла, то в мене не було жодної ідеї.
Це сумно. Але насправді в мене такого ніколи нема. <laughs> Ніколи. Мені здається, із часів початкової школи я малюю, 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 малюю. У мене вічно є ідеї, що малювати. Я вічно малюю, тільки малюю і вічно генерую ідеї, що малювати. Я ніколи не втрачу цю можливість, мабуть. У мене вічно будуть ідеї, і це трохи нагружає мозок, але от я така, в мене ніколи такого не буває. Щоб я сіла і думала, що ж мені намалювати? Я сідаю і за 30 секунд вже маю в голові точний план, що то буде, і малюю.
Якось так.
Отже, якщо вам потрібна якась ідея, звертайтеся до Наталії за номером 090 щось, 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 да. І ви не матимете дефіциту ідей, хіба
<laughs> Так.
що ви до неї не звернетесь.
Але проблема моя в тому, що цих ідей так багато, а хороших то серед них. Ну, важко знайти. Їх так багато, що здається, що вони всі погані, розумієш? <laughs> Це дивно.
Добре, не звертайтеся до Наталі за номером 090 щось, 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 тому що в неї дуже багато поганих ідей.
Ну, я б не сказала, що вони погані, просто мені так здається, тому що їх забагато, і я вже не можу відрізнити, яка з них краща, яка гірша. <laughs> Якось так. Але нічого, я з цим справлюся і буду робити все, що мені подобається.
Ось настільки все погано. Добре, тож після того, як Наталя зможе вибрати нормальні ідеї і навчиться розрізняти погане і хороше, звертатися до неї за телефоном 090 щось, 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 щось. Челенджі, челенджі, челенджі.
О! Ну, це дуже вагома частина ком'юніті арт усього світу. Просто без них в інтернеті не було б що робити художникам. Хоча багато художників через них страждають, бо вони складні.
Останній мій незакінчений челендж, який я пам'ятаю, це, скоріше всього, ось ті грибочки і ось цей розквітень, який я не закінчила, а обіцяла чи казала, що зроблю його, і розкажу вам, як в мене життя з цим. І у мене намічався челендж по русалкам по фільмам Хаяо Міядзакі, але теж не склалось.
Ну, я не можу робити прям нормально ці челенджі, хоча кожного місяця є щось нове, і воно цікаве, але я просто не можу, Ну от, в першій частині відео ви бачили всього одну роботу, яка буде за цей місяць на челендж Maiden Dress Up від Unknown Spy. І я лише один раз ні, насправді два рази за життя повноцінно пройшла такі челенджі. Перший був взагалі жахливий, тому що він був на основі дечого російського, і я його сама склала, але то дуже старе минуле, забудем то. І я його повністю сама для себе зробила і сама його пройшла. Трохи дивно, да. А другий був вже нормальним, теж від Unknown Spy.
Інктобер, тільки дресаптобер, теж по одягу. Малювала хлопців 30 днів підряд щодня в одязі.
І якимось дивом ще й не вигоріла.
Хоча тоді стільки проблем в житті було, <laughs> то було важко. Але я з цим справилась. Воно ніяк не впливало на моє життя ніяк не впливало на те, що я встигала кожен день малювати. Якось так.
Так, і одною з найбільших проблем цих арт-челенджів є те, що їх настільки багато вже є, що ти не можеш вибрати щось одне, бо ти хочеш спробувати все і зразу.
До речі, якщо говорити за ось цю от тему, що не знаєш, що малювати, просто вибирайте будь-який поточний челендж, який прямо зараз існує. Можливо, це якраз вирішення для вашої проблеми. Якщо не знаєте, що самі вигадати, то беріть то, що інші придумали для вас. От прямо зараз травень, тобто May, тобто Mermaid, тобто всі малюють русалок. То візьміть русалочку, намалюйте, якщо не знаєте, що малювати. От і все. Одна тема стала вирішенням для іншої.
Якраз цей челендж я так і не можу намалювати, тому що там є Mermaid Challenge по Хаяо Міядзакі фільмам, і я якраз на ньому запливаю, і я не змогла намалювати Кікі, бо настільки складно намалювати її без якоїсь картинки, без якогось цього, коли вона пів 80% самого фільму вона бігала з мітлою.
Я саме цей фільм не дивилася. Цікавий, да? <laughs> Мені найбільше подобається, мабуть, цей від Хаяо Міядзакі про дівчинку таку маленьку, як її там звати?
Ой, ми вирішили.
Та, яка як дюймовочка. Рієтті, чи як її звати?
У мене є список фільмів. Мені сам Хаул сподобався, наскільки він милий, дуже гарно здизайнений персонаж, а також там дуже-дуже-дуже-дуже класна музика. Ну просто кайф. Назву.
А, якщо про мандрівний замок Хаула, то так, мені теж подобається це.
Ну то ж це шкільна програма десь так.
Так, нам його включали на зарубіжній літературі колись.
І я дивилась «Віднесені привидами».
Ну, віднесені привидами досить цікава історія, але, ну, прикольна в цілому, так. Що ж, у вас нема ідей, малюйте персонажів із... Коротше, клепайте фанарти. Це все одно комусь сподобається.
Так, клепайте фанарти.
Тим, хто любить цю річ так само, як ви, сподобається ваш фанарт і І вам сподобається, тому що ви теж любите цих персонажів, то чому б вам не помалювати фанарти? <laughs> Підкидаємо вам ідейки, а ну сідайте і малюйте фанарти. Це класно.
Вам більше нічого, крім цих фанартів, не треба.
Ні, але робіть так, щоб не була вся ваша аудиторія тільки заради того, що це фанарти на когось. Хоча таких художників теж дуже багато, це їхня проблема, вони не можуть взагалі нічого свого просувати, бо реально вся їхня аудиторія тільки тому, що там якісь ці персонажі, а не тому, що цей художник гарно малює і має гарний стиль.
І знову повертаюся до Ю, яка дуже багато малювала фанартів по Геншину. Хоча таких людей багато. І взагалі придумайте собі осочку і малюйте її.
І так, всі художники, на яких я підписана, вони не заради фанартів, а тому, що їхній стиль мені подобається.
Шукайте художників, в яких класний стиль. Наприклад, я слухаю багатьох художників не за малюнки і не за стиль, а просто тому, що мені подобається, як вони говорять на різні тематики.
Так, малювати під такі відео дуже цікаво і добре, що починаючи з весни минулого року почало багато українських таких з'являтись, тому що до цього я сиділа на цілій кучі російських таких авторів, і це погано.
Я навіть половини не знала цих авторів, тому що зазвичай мій російський досвід в перегляді Ютубу складався з летсплеїв Роблоксу.
А я навіть не знаю, чи я зможу згадати, як їх звали, тих, кого я дивилась. Ну,
Не згадуй, нам не треба, щоб люди пішли це дивитися.
точно. Але мені навіть цікаво, як вони живуть зараз, тому що вони, бідненькі, всі так від війни постраждали. <laughs> Багато з них закрилися, тому що їм нема на що жити. <laughs> На що мені жити? Дайте мені роботу, замовляйте комішки. Українських талантів є дуже багато. Ви точно знайдете щось хороше для себе і з ціною, і з мальовкою, і з усім. І знайдете спільну мову з нашими чудовими людьми. Зі мною теж. Хіх. Що ж, ми вже трошечки зачепили цю тему. Я почнемо з того, про що якраз говорили українські автори, українські арт-ютубери, такі як ми, тільки трохи кращі і популярніші. Їх є дуже багато, я можу прямо зараз відкрити і подивитись, на яких підписана я.
Так, значить, шалена пані. В неї дуже давно не було відео, 7 місяців. І був один день в мене, я за один день всі її відео передивилась, поки малювала, тому що в мене це працює так. Я підписуюсь на всіх підряд, а потім тільки коли настає черга, я вибираю якогось одного і дивлюся всі їхні відео, ставлю на всіх відео лайки, всі коментую, ну, коментую, що хочу, і так. Ну, трохи сумно, що немає нових відео так довго. Надіюсь, це зміниться. Далі, Цианід. Цианід – це в нього, тобто у неї, скоріше всього, досить атмосферні відео, які розказують про якраз такі якісь сумні теми художників. В неї і навіть по заставкам відео видно, які вони темні і якби сумні, і теми такі, типу, я ніколи не зможу малювати, як хтось там. Як полюбити свою творчість, тобто багато хто не любить. Де брати ідеї якраз, що робити, якщо не росте скіл, тобто такі, ну, розбір проблем художніх. Так що непоганий канал.
Щодо того, я підписана на Хімінай, вона теж розказує про всякі труднощі в малюванні, як можна їх виправити.
Що ж, на кого ще я підписана? Вінлі. В неї небагато відео, але вони всі дуже якісні. Також я підписана на її інстаграм, мені подобається дуже стиль. Дуже крутий стиль, дуже класно виглядає. І тут теж арт-теми і різні, типу, ну не зовсім туторіали, скоріше, як почати брати комішки, як зробити свої стікери, типу того.
До речі, у Андокамі теж є багато таких відео, та й і у Ю. Коротше, майже в кожного ютубера.
Так, Андокамі — це просто чітка спеціалізація по малюванню коміксів і дуже багато чого корисного на цю тему. Ну, по анімації є ще, звичайно, Валера І. Про анімацію більше, а не малювання.
Поки Наталя пробує прочитати цей нік, я просто розкажу, що я підписана на Хакайна Неко, яка робила відео. Вона малює зазвичай в традішці, але деколи й діджиталі, і вона розказувала з того, що я знаю про те, чому вам потрібні персонажі, і багато оглядів на скетчбуки.
Так, пані Анта Арф. Один з найпопулярніших українських, мені здається, вона була російською. Уже більше року українські відео на каналі досить багато.
Так, що ж, давай досить про конкретні ці, тому що їх дуже багато. Що ми ще дивимось, крім цього? Не тільки таких, як нас, можна дивитись, поки ви малюєте. Я, наприклад, більшу частину часу слухаю музику. І в мене в Spotify, мабуть, в кінці року будуть у цій переможці і результатах за рік буде десь 100 тисяч хвилин, я думаю.
О, я теж.
Тому що я слухаю музику по декілька годин на день, дуже багато.
Я не знаю. Розумію, наприклад, на жаль, навряд чи мій додаток, де я качаю собі музику і просто її слухаю в дорогах, мені скаже, скільки я слухаю ту чи іншу пісню. Але зараз я дуже захоплена українським роком. Це, наприклад, івано-франківський гурт «Карна», Жадан і собаки, трошечки Скрябіна, також Кереберть, Вях. А також я слухаю Рогату жабу і багато в мене є всяких аудіо з книжками.
Я, мабуть, не буду казати того, кого слухаю, тому що тут занадто багато всього, воно таке, ну... Але русні тут нема, обіцяю. Деколи я слухаю українську музику, відповідних до якої російських дуже багато, і Spotify прям кидає їх, а я їх всі блокую і блокую. Так що да.
Півжиття готувалась до того, щоб перелічити всі свої улюблені гурти.
Насправді, якщо нема взагалі, що вам робити під час, який контент слухати, сприймати під час малювання, просто поговоріть по телефону з якимось знайомим. Типу, це теж варіант. Сидиш, малюєш і говориш заодно.
Отже, сьогодні ми обговорили аж занадто багато всього. Якщо ви ще не бачили першу частину нашого подкасту у Наталії, то десь тут має бути посилання, переходіть, подивіться. А якщо бачили, то дякую за перегляд.
Ну, тоді все. Дякую тобі за цей подкаст. Непогано поговорили. Під кінець навіть трохи розговорились, бо на початку було не знати що. <laughs> Так що дякую вам за перегляд і бувайте.
Поговорити, якщо в нас дойдуть роки. Роки пройдуть і ми нарешті
Пройдуть роки, дійдуть руки. <laughs> І ми зробимо ще один подкаст.
Так.
Може.
А на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Та будьте в безпеці. Бувайте!